Хмельничани, які проходять мостом, що на вулиці Маршала Рибалко, зупиняються, аби подивитися, що робиться внизу біля річки. Тут наразі працює спеціальна техніка – екскаватори та камази. Працівники комунального підприємства «Хмельницькводоканал» розчищають Південний Буг від намулу. Технологічно-санітарний та гідрологічний стан річки у цьому місці покращують вперше за останніх десять років. Через забруднення та постійне гниття рослин влітку у цьому місці стояв страшенний сморід.
Надіємося, що коли прочистимо і зробимо проточність кращу, то не повинно вже так бути.
Інна Куцка додає, найближчим часом планують провести аналогічні роботи і під мостом, що на вулиці Свободи. Надалі ж, якщо буде така можливість, почистять Південний Буг повністю. Проте для цього потрібно спершу виготовити проектно-кошторисну документацію.
Ще якби наші люди були більш культурними і менше забруднювали, тому що в цих намулах, наносах стільки побутового сміття, ми бачимо, скільки і колеса виймають, і е, чого тільки немає.
Увесь намул, який комунальники вичищають з річки, вивозять на територію комунального підприємства «Водоканал».